Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Перед початком дослідження хотів би разом з вами прочитати місце, яке записане в Євангелії від Івана, восьмий розділ з першого вірша. Євангеліє від Івана вісім один. Ісус же пішов на Оливну гору, а на світанку знову прийшов у храм, і весь народ прийшов до нього. І він сів і почав навчати його. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дякую Богу за те, що Він дає нам можливість е, мати спільність, і також за те, що ми маємо можливість думати, роздумувати, аналізувати, дивитись на себе, не на оточуючих. І дяка Богові за слово, яке дійсно, знаєте, мені подобається цей приклад, як саморіз. Він глибоко занурюється в наше серце, даючи про себе знати. Тому давайте приготуємо свої серця до певних роздумів. І хотів би почати з того, що як цікаво Бог створив людину. Він створив її людину соціальною. І коли ми говоримо про людину, ми не можемо її уявити самою або а, відштовхнутою від суспільства. Коли ми дивимося на людину, ми розуміємо, що в неї є друзі, в неї є близькі, в неї є також і рідні. Постійно в людини є хтось, хто її оточує. І не просто це так. Богом це задумано. Але коли ми дивимося на наше оточення, на наше суспільство, ми розуміємо, що серед суспільства завжди є люди, які е, поставлені на них такі ярлики відкинутих, або людей, які е, відштовхнутих від суспільства. Суспільство, воно завжди фільтрує, воно завжди перекидує через себе е, людей і виштовхує непотріб. Завжди в будь-якому суспільстві, навіть в нашій церкві, є люди, які поза церквою, і не просто так, чомусь. І це змушує нас до певних роздумів, до певних дій навіть. І разом хочу з вами сьогодні пороздумувати над цікавою історією, яка відбулася в житті Ісуса Христа і взагалі і в житті учнів, і взагалі в Ізраїлі, коли до Христа привели жінку, зловлену на гарячому гріху, або яку зловлену на гарячому, як говорять. Але перед цим хочу разом з вами зробити певний контекст, щоб ви зрозуміли, що взагалі в цій історії відбувається. Загальнобіблійний, більш такий стислий і взагалі вже текстуальний, щоб ми зрозуміли, чому це взагалі, що там відбувається.
Якщо ми дивимося на взагалі Євангеліє від Івана, або взагалі дивимося на всю Біблію, можна так почати з цього, народ Божий, Ізраїль, він не просто так існував, не просто так він створений Богом. Ісая передає слова Божі, які говорить Бог, каже, ви ж свідки мої. Це друга частина вірша, і, і Бог не просто так говорить це до народу Божого. Він говорить про те, що ви дійсно свідчите всім, хто вас оточує, про те, що я ваш Бог. І він так і далі говорить, і говорить Господь, я Бог. Ізраїльський народ поставлений в цьому світі, навіть цікаво так подивитись на розгорнуту мапу світу, Ізраїль знаходиться в центрі світу, і географічно, можна так, так би мовити. І це великий такий план Божий, щоб через його народ вибраних стало відоме його ім'я. Ізраїль – народ Божий, мета якого зробити єдиного живого Бога відомим. В Ізраїлі Бог заклав ціль Д Н К, щоб вони стали більшим народом, відомішим народом. І коли Бог говорить до Авраама, батька ізраїльського народу, він говорить, що зроблю тебе великим. І коли говориться про величність, про те, що всі про тебе будуть знати, це не тільки про кількість, а про е, статус. Ізраїльський народ, як ми знаємо, не дуже впорався з цією ціллю. Але з часом будуть і його плоди. Контекст взагалі Євангелія від Івана. Друге, що хотілося б побачити, Іван пише через все своє послання. Чому ми беремо це місце? Тому що місце з Євангелія від Івана, щоб ви розуміли, що ми не можемо виходити за рамки теми послання, говорить про те, що Ісус Христос Син Божий. Він Бог. Як через кожен розділ Іван передає, навіть завершує а, своє Євангеліє словами про те, що це ж написано для того, щоб ви увірили, що Ісус Христос є Син Божий, дорівнює Бог. Бог контролює все. Ісус Христос, коли був, ходив по землі, Він не просто був звичайною простою людиною, Він був людиною, яка мала природу і Божу. Він вчинив чудеса, Він показував свою славу, Він показував свій характер, Він показував свій образ. І коли ми читаємо ці місця, навіть будемо згадувати це місце, там також видно Ісуса Христа з неймовірно гарної сторони. Третє, вже більш стисліше, сьомий розділ, взагалі дивимося контекст більш ближче. Ісус став дуже відомим. Про Ісуса знали всі, від дорослих до малих, від відомих людей до невідомих. Всі знали, хто такий Ісус Христос. І всі знали, що Він проповідує, які Він чудеса робить. І І, і, і коли ти стаєш відомий, є таке, знаєте, в, серед молоді таке слово, як хейтери. З'являються люди, які завжди в тобі шукають щось негативне. Люди, які завжди тобі напишуть поганий коментар, поставять дизлайк і тому подібне. Люди, які постійно ходили за Христом і дивились, що ану, ану, ану зараз ми побачимо. Тут він має точно помилитись. Є така категорія людей, і Іван про них пише. Ісус в цьому розділі, в цьому місці, яку ми будемо зараз досліджувати, якраз Христос з ними і зустрічається. Перше, перше, що відбувається в цій історії, до Христа приходять люди не з пустими руками, з жінкою і вже готові з камінням в руках. Читаємо текст, який ми вже разом з вами читали, починали. Пише про те, що Ісус же пішов на Оливну гору, а на світанку, те, що ми разом з вами читали, третій вірш, тут книжники фарисеї приводять до нього жінку, схоплену на перелюбі, і поставивши її посередині, не просто так посередині, кажуть йому: учителю, цю жінку схоплено на самому вчинку перелюбу, а Мойсей у законі своїм нам побивати таких, заповів нам побивати таких камінням. А ти що скажеш? Дивіться, дуже цікавий момент. До Христа ми вже починаємо дивитись з перших віршів, віршів, народ приходить вчитись. Є люди, які дійсно були зацікавлені Христом, були зацікавлені тим, що Він говорить, що Він розповідає, що Він відкриває. І ми бачимо, що Христос із задоволенням сідає, починає з ними спілкуватись. Але є друга категорія людей. Та категорія людей, про які ми разом з вами говорили, це люди, які не любили Христа і ще плюс підбивали інших його не любити. Бачимо, вони приходять до нього не з пустими руками, як ми говорили, але приводять жінку, яку схоплено на гріху. Дуже цікавий момент. Я завжди, коли читав цей, цей текст, я не задумався над цим, як це схопили, як це відбувалося, одне, друге, третє. Але коли більш починаєш досліджувати, ти розумієш, що на гарячому, тобто вони слідкували за нею. Вони ходили постійно по її крокам і дивились, ану, ану коли це станеться. І коли цей момент, момент гріха відбувся, вони і схопили. Це дуже унікальні люди. Яка була їхня ціль? Коли людина керована заздрістю, вона буде завжди шукати, як підловити Ісуса. Вона завжди буде зацікавлена в тому, як підловити віруючу людину, в якій є Христос. Людина, яка переповнена ненавистю і дійсно оцією бажанням мститися або бажанням когось опустити, вона буде використовувати будь-які методи для того, щоб досягнути своїх цілей. І серед нас, я думаю, можуть бути також такі люди. І в суспільстві також є такі люди. Ми знаємо, що і політики такі є. Вони хочуть досягнути свого, неважливо як.
Що саме цікаве, вони також і підбивають і народ за собою, щоб на це просто поглянули, або навіть щоб просто мати кількість. Але бачимо далі, що, чим це все буде закінчуватись. Ми бачимо народ, і на чолі їх старші приводять жінку до Христа і задають йому просте питання. Вона схоплена на гарячому. В законі пише, її потрібно вбити. Дивіться їхня тактика, дивіться, що вони роблять, що роблять люди, які е, переповнені гнівом, заздрістю взагалі в житті, як вони вчинять. Вони завжди знаходять жертву. Вони створюють таку ситуацію контрольовану, на їхню думку. Вони думають, що от все, ми створимо зараз таку ситуацію, в якій Христос сто процентів помилиться. І вони йому дають два варіанти. Або ти говориш про те, що треба її вкаменувати, і ти погоджуєшся з законом, і ти погоджуєшся з нами. А якщо ти скажеш помилувати, я думаю, можу припустити таку думку, що вони запаслись багатьма каміннями. Я думаю, що вони були готові, напевно, і вкаменувати і Христа. Дивіться, люди дуже цікаві, дуже цікаве твориво Боже, після гріхопадіння завжди знаходить метод, як знайти вихід, або як досягнути свого. І неважливо навіть те, що якщо хтось страждає. Ці люди, коли дивилися на грішника, коли дивилися на людину, яка майже впа- має впасти в гріх, вони не йдуть, не спішать наперед, щоб зупинити. Вони чекають, щоб гріх стався, потім хоплять цю людину. І що саме цікаве, вони це виносять на народ. Не просто так написано, Іван пише про те, що вони ставлять її по центру, щоб всі подивились на цю людину, щоб всі поглянули, от Христос, ти вже не відкрутишся. Всі це знають. Що тепер ми будемо робити? І вони йому задають просте питання. Що ти скажеш? Які твої дії? Про що ми, про що ми, ну, що ми будемо робити? Який урок у нас? Часом, про те, що було сказано, часом ради досягнення своїх цілей, неважливо яких, в служінні, в роботі, в інших сферах, ми деколи забуваємо про те, що ми християни. І ми готові на все. Ми лишаємо своє християнство десь там і, і робимо, досягаємо своїх цілей. Ми готові на те, щоб знищувати слабших, слабших у вірі. Ми ставимо їх по центру. Ми показуємо, зводимо фокус або погляди всіх людей ось на цих, подивіться на них. Або подивіться на нього, або на неї. І так роблять люди, які переповнені гнівом. Вони думають, що так вони щось, чогось досягають. Пониженням когось вони піднімають свою праведність. Вони створюють собі однодумців. Дійсно, ці люди, які так чинять, вони завжди близько тримаються з тими, хто так думає, як вони. Також вони використовують закон. Чому в лапках? Це закон, який перемінений в їхню користь. Деколи навіть люди, такі християни, так би мовити, вони використовують вірші з Біблії. І дуже вміло це роблять. Тільки щоб з ними погодились, або тільки щоб зробили так, як вони хочуть. І, що, і останнє, вони ловлять на гарячому. Вони постійно слідкують за людьми, які мають зробити гріх, і вони постійно, от це стан, це стан слідування за людьми, як вони одягаються, як вони чинять, як вони говорять. І тільки відбувається якийсь певний момент, вони їх ловлять. Постійна така, можна, можна сказати, як рибалка така, ловля риби. Борони Боже нас, щоб ми мали такий характер, щоб ми так само чинили, слідкували за іншими людьми, щоб зловити їх на гріху. Бачимо, побачимо далі, що відбувається. Христос все ж таки дає відповідь, але, але перед відповіддю відбувається ще щось. Дивіться, що вони говорять. Вони продовжують, вони бачать, що Христос не реагує, вони далі продовжують. В шостому вірші казали ж це, спокушаючи його, щоб мати в чому звинуватити його. Дивіться, написана його ціль. Вони вже, ідучи до нього з цією жінкою, вони вже все наперед спланували. Вони думали, що цю ситуацію контролюють вони. І дивіться, що відбувається. Ісус, нахилившись вниз, став писати пальцем по землі, ніби не чуючи їх. Коли ж вони продовжили питати його, він підвівся, сказав їм: хто з вас без гріха, хай першим кине в неї камінь. Знову, знову нахилившись вниз, став писати по землі. Коли читав цей текст, я задавався питанням, чому так Христос чинить? Чому так Христос реагує на, на цю ситуацію? В цей момент в центрі уваги знаходиться жінка, яку зловлено на гріху, і Христос. І дивіться, як цікаво робить Ісус, коли ситуація ніби здається така напружена, ніби не здається кульмінаційний момент, Христос просто спокійно, тихо опускається, починає робити цікаві речі. Він малює по землі, він щось пише. Нам невідомо, що він там робив, що він малював або що він писав, але його мовчання В цьому його першому мовчанні або першому такому, ну, він не дає відповідь, ми можемо побачити, побачити те, що він, він дає шанс. Він дає шанс задуматись людям про те, що відбувається тут, чому це сталося. Він показує, що дійсно до нього прийшли із претензією, не він прийшов до них, це люди привели грішну людину до Христа і, і змушують Христа щось говорити. Христос в цій ситуації, можна так сказати, цими діями зменшує градус і змушує кожного задуматись. Він дає шанс цим людям, оточуючим, які прийшли з цією ціллю, передумати. Але це не допомагає, і Христос промовляє слова. І чому Він це говорить? Чому Він говорить про те, що хто без гріха, хай перший кине камінь? Христос дуже вміло, як Бог, Він показує про те, що цю ситуацію зараз контролюєте не ви. Зараз цю ситуацію контролюю я. І в цей момент, коли Христос піднімається і дає свою відповідь, Він зводить фокус цієї жінки на всіх оточуючих. Він, як Бог, як той, хто дійсно любить, Він завжди стає на захист тим, хто є слабшим. Ісус Христос, як Бог, Він ніколи не дає праведним з висоти людям знущатися над грішними. Бог, Ісус Христос, Він той, хто дає шанс. І неважливо, хто ти – фарисей, старший народу чи проста грішниця. Христос в цьому моменті, в цій історії показує, що тут ви всі на одному рівні. Шукаючи та виявляючи чужі гріхи, ти зустрінешся зі своїми. Як не крутіть, це дійсно так. І коли ми починаємо присвячувати своє християнство для того, щоб підловити когось, ми зустрінемося зі своїми гріхами. І ми зустрінемося з такими гріхами, які виросли на дріжджах. І які вже наскільки будуть кидатись нам в очі, що нам вже буде не до інших. Ісус Христос нам говорить через цю історію, через цю історію, через цю ситуацію про те, що спішачи звинуватити когось, спочатку уважно поглянь на себе. І коли він говорив ці слова про, про кинути першому каменя, хто без гріха, він змусив кожного уважно, ретельно обдумати свої дії. І люди вже починали дивитися не на грішницю, а на себе. Знаєте, сьогодні не просто так, дуже цікаво Бог зробив, я в одній із соцмереж побачив цікаву цитату, прочитав. Люди не думають про інших.
Люди думають про себе. Коли ви в маршрутці і у вас пірвана куртка, люди не думають про вашу пірвану куртку. Вони думають про свої проблеми. Ісус Христос в цей момент якраз робить оцю, оцю обставину. Він змушує всіх думати про себе. І дійсно, коли ми живемо з Ісусом Христом, коли ми діємо або коли ми повністю належимо Христу, ми живемо з Ним, ми не думаємо про оточуючих, ми забуваємо про них. Ну, окрім любові. А от коли йде мова про осудження, про самоаналіз, про змінення, справжній християнин, він це направляє до себе. І справжній християнин в момент, коли грішить, або коли він в гріху, він це виявляє і там сам стає по центру. Сам йде до Христа. Третє, останнє, дуже цікаве слово – іди. І знаєте, це слово, коли чуєш зі слів Ісуса Христа, от коли чуєш від слів людини, тобі здається, що ти, цій людині з тобою некомфортно. Але коли чуєш це від слів, слів Ісуса Христа або з вуст Христа, ці, це слово наповнене надією. І ми зараз зрозуміємо, чому. Читаємо далі. Вони ж почувши, тобто ці, ці всі люди, які привели цю грішницю, грішницю, почувши це, і докорювані совістю стали виходити один за одним, починаючи від старших і до останніх. І залишився один Ісус та жінка, що стояла посередині. Ісус, підвівши і не побачивши нікого, крім жінки, сказав їй: «Жінко, де оті твої обвинувачі? Ніхто не засудив тебе». Вона ж сказала: «Ніхто, Господи». Ісус сказав їй: «Я не засуджую тебе. Іди і більше не гріши». Читаючи цей текст, ми розуміємо, що Христос не зводив очей навіть до моменту, коли починали всі уходити. Христос не дивився в очі людям. Христос не дивився там знизу на них і думав, от які ви. Христос спокійно дивився в землю і чекав реакції. Христос дав в цій історії шанс кожному. І ми бачимо, що багато хто цим не скористувався. Але жінка, яка залишилась з ним, вона отримала надію. Христос піднімає погляд, піднімає також її погляд і говорить: дивись, де вони? Він просто задає питання, чому? Чому так? Христос змушує її в її голові роздумати, чому ти зараз тут біля мене? Ти маєш мені щось сказати, ти хочеш мені щось відкрити. Коли Христос бачить чийсь гріх, Він не виводить це на якийсь на екран на небі. Він спокійно, тихо приходить до людини. І просто говорить, давай поговоримо.
Ісус Христос не спішить судити. І це неймовірно, тому що Бог, який створив суд, Бог, який створив людину, яка вміє розсуджувати, да, або робити аналіз, цей Бог, він в цей момент зараз не докоряє її, він не змушує її покаятись, він не змушує її йти робити якісь жертви. Він просто спокійно, тихо дає їй надію. І не просто так він говорить їй, каже, іди, я тобі даю можливість піти і жити новим життям, не грішучи. Те, що ти не будеш грішити, воно не від тебе залежить, тому що ти знаходишся в цій звичці гріха, яка постійно, вона дійсно як звичка, як алкоголь, як наркотики, воно постійно гріх, він нагадує про себе, і людина постійно це повторює. Як це знайомо в нашому житті? Якими пішли обвинувачі? Слова Ісуса запустили процес самоаналізу. Вони покинули Його, того, хто міг їх звільнити. Вони дійсно пішли від того, хто дійсно міг зробити їх праведними. Вони пішли від, від Христа, вони чисто так опустили очі, пішли чим подалі, тому що їм біля Христа некомфортно. Вони відчули, що на їхню праведність хтось посвітив фонарем. Хтось виявив їхнє серце, хтось поклав їх всіх всередину. І кожному здавалось, ніби він знаходиться на її місці. Кожен дивився на себе і думав, там мав бути і я. Але вони покрутилися і пішли. Вони мали дуже гарну ситуацію або шанс прийти до Христа і просто попросити про допомогу. Але вони це не роблять. Вони й далі думають, що з законом все можна покрити. Так само деколи в нашому житті ми думаємо, що служачи в церкві, роблячи добрі діла, називаючи це праведністю, ми зможемо покрити свої гріхи, але все рівно далі продовжуємо робити одне й те саме. І коли ми попадаємось, нас виявляють, нам стає не дуже комфортно. Христос дає шанс кожному при зустрічі з Ним, він, він, він як Бог, він навіть в цій ситуації, він бачив серце кожного, хто його оточив, хто оточив, хто був навколо, оточуючих. Серце кожного абсолютно Христос дуже добре бачив. Але він все рівно опустив очі. І в цей момент, знаєте, я задумуюся так, і дійсно це неймовірно, навіть зараз Христос не зводить своїх очей. Христос стоїть на Голгофі, Ми згадували ці події. Христос навіть воскрес, Христос піднісся на небеса, але Він на нас, на, на нас не дивиться з очима осудження. Христос далі продовжує дивитись на, на нас очима любові. Христос не починає, як ці старші народи, нас мучити і говорити, ну коли ти покаєшся? Слухай, давай щось роби, треба тобі каятись, тобі треба тобі хрещення. Ні, ні, Христос просто мовчить і говорить, іди, тобі потрібно діяти, тобі потрібно жити. Якою пішла жінка? Ми можемо зробити простий висновок, що вона дійсно прийшла серцем, переповненим надією, але до чого приведе її ця надія? Ми не знаємо, що сталося з її життям. Ми не знаємо, чи дійсно вона розкаялась в цьому гріху, але сам факт, що вона залишилась біля Христа і не пішла, говорить про те, що вона дійсно зрозуміла, хто це такий. З усіх людей, які оточили в цей момент Христа, тільки одна людина побачили справжнього Бога. І тільки одній людині в цьому оточенні Христос сказав: іди. Як нам варто <clears throat> перестати ходити з каменем в руках? Як нам варто перестати бути баптистами з каменем в руках, який постійно чекає когось би в когось кинути? Як нам варто просити Христа обмити наші очі, переповнені осудженням, ярликами, якими ми дивимося на людей? Як нам варто попросити Христа дати нам інші очі, для того, щоб ми дивилися на людей з надією? Часом ми дивимося на людину через призму її гріха, вона вже змінена, вона вже служить, вона робить, вже приносить плоди для Царства Божого, а ми й далі дивимося на неї зовсім по-іншому. Варто нам мати очі Христа. Варто нам в момент, коли щось відбувається, просто опустити очі, перечекати і просити у Христа мудрості. І висновок взагалі цієї історії Христос показав дуже гарно. Кожна жива людина має потребу в Ісусі. В цей момент, коли Христос дав свою відповідь, і тим, що відпустив грішницю, Він показав дуже гарний приклад. Він залишився один. І знаєте, знаєте, як в кіно, на ньому завіса закривається, і простий висновок. Кожен, хто приходить до Ісуса, неважливо, які, має, які у нього цілі, має в ньому потребу. Ти йдеш до нього розлюченим, що Він не дає тобі справедливості в життя. Він тебе чекає. Ти йдеш грішний до нього, Він тебе чекає. Ти йдеш до нього навчитись, Він досі там, на піску малює і тебе чекає. Варто нам дійсно бачити такого Ісуса, який переповнений надією.
Не як суддю, поки що, але дійсно як агнця, який все готовий понести. В цей момент, коли Ісус залишився сам, і знаєте, я згадую Голгофу. Він на Голгофі також лишився сам. Всі пішли. Можливо, сторожа лишилась. Але там він залишився з нашими гріхами. Який неймовірний великий Бог, що ми можемо у його ніг залишити наш гріх і піти вільними. Дехто не хоче цього робити, тому що треба каятись. А дехто залишає і живе радісним життям. Кожна жива людина має потребу в Ісусі. Амінь. Будемо молитись.